Спасибо. Спасибо за то, что вы нам сделали.
тридцятого жовтня були оприлюднені декларації депутатів Верховної Ради та високопосадовців. Статки українських високопосадовців відверто шокували український народ, оскільки, окрім мільйонів доларів, там були оприлюднені також рідкісні колекції антикварних речей, дорогі меблі, годинники е, та безліч таких речей, про які і не мріють прості українські люди. Тому сьогодні ми поцікавимося у трускавчан та гостей нашого міста, як вони ставляться до тих декларацій та до тих статків, які були оприлюднені буквально нещодавно, чи вважають вони це відвертою зрадою українського народу, та яке ставлення загалом в українців до е, високопосадовців, до депутатів Верховної Ради, які мають настільки великі статки?
Ну, вони не мають права мати такі гроші. Вони їх вкрали, продали пансіонати, заводи, колхози, все попродавали і узаконили собі ці гроші. Це всі, майже всі. Як у всіх ставлення, як у всіх людей. Хай чекають, коли армія повернеться вся сюди, ми у них спитаємо, де вони взяли ці гроші.
За себе просто смішно, якими дурнями нас виставили в цьому світі. А так, ну що можу сказати? Воно, знаєте, ну завжди, здається, так було. Хто ближче до влади, той завжди багатший, ніж ми. І їм без різниці, бідніми чи багатіми, не дбають про себе, не про нас.
То які у вас враження після тих мільярдів церков, того всього?
Я в шоці, я в шоці. Звичайно, я в шоці, як і кожен рядовий українець.
Mm. Тобто, е...
Але вже якийсь крок є, що хоч вони декларують.
ага.
Ну, вже хоч щось, якийсь здвиг є, а то в кожного там за душою ніби нічого, а статки великі. Так, хоч нехай декларують, нехай платять податки.
Угу. А який наступний має бути крок, щоб воно справді йшло до якоїсь більшої прозорості?
Чим більше статків, чим більше статків, тим більше податків. Такі кроки мають бути.
Тобто ви, ви їм не, не заздрите, хай будуть багаті, просто, ну, тобто має бути все по- по-чесному, так?
Абсолютно. Ну, Бог дав, Бог. Так є, і бідні люди багаті. Просто чим людина, як і всі в Європі, чим людина багатша, тим вона повинна більше платити податки. От і все.
Угу.
Нехай збагачуються, але чесним шляхом. Якщо в них так бізнес процвітає, будь ласка, нехай збагачуються.
Добре, дякую.
М?
Наших високопосадовців.
Е, Якщо чесно, то трошки в шоці, тому що наші політичні діячі е, оприлюднюють дуже великі кошти, і е, мені здається, що ці всі кошти, ну, не дуже, не, ну, незаконним шляхом нажиті, та, ну, <coughs> Відсотків шістдесят це сто відсотків.
На житті, так? А як, на вашу думку, чи буде проведена якісна перевірка того, яким чином вони нажили, то чи будуть притягнені до, до відповідальності?
Ну, будуть, е, будуть проводити люди такі самі, як і... Точніше, будуть перевіряти такі ж самі люди, як яких і провіряють. Ну, я не думаю, що там буде все е, відповідно, скажімо так.
Угу.
Ну, я н- н- на правду не надіюсь.
Дякую.
Бо тому що перевіряється вже це неодноразово і не перший рік, а з кожним роком все гірше і гірше.
Ну та якщо ми йдемо в Європу, то хай буде і в нас таке.
Ну, але так показує та практика, що ми багатші за всіх.
Ну та то добре, коли люди багаті. А що ви хочете, щоб були бідні?
А ви багаті?
Ні, я не багатий. Ну, щоб бути багатим, треба працювати.
Дуже добре. Нехай продовжують.
Молодці такі, так?
Ну, звичайно, це перший шаг, крок тільки. Е, Якщо будемо продовжувати в тому ж духі, то, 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 то буде ще краще. Вони будуть думати наступного разу, що мати, що не мати, чи мати гроші готівкою, чи вкласти їх в банк. Тобто будуть е, знати, що все буде бачити народ. Добре?
Тобто, на вашу думку, це перший крок до якоїсь такої більшої прозорості бізнесу?
Ну, звичайно, звичайно.
То...
Ми рухаємося.
Угу. А як думаєте, чи буде проведена якісна перевірка, яким чином були зароблені ці гроші, чи будуть притягнуті до відповідальності ті, хто незаконно їх заробив?
Дуже повільно, але рухаємося. Знаєте, я думаю, що це не має значення на сьогоднішній день. Тобто багато людей, хто як це зробив, е, треба, е, треба буде подивитися, як що буде в наступному році. То, що було, то було, можемо забути.
Угу. То закриваємо очі на минуле і рухаємося далі, так?
Починати з сьогоднішнього, так, так, звичайно.
Відповіді, які ми почули сьогодні, є доволі різними. Хтось із людей відверто шокований тими статками, які були оприлюднені, однак більшість людей відзначають те, що оприлюднення декларацій є вже плюсом для України, оскільки про всі ті статки, які сьогодні були оприлюднені, насправді про них роками говорили, люди знали про це, однак відверто ніхто про це не заявляв. Сьогодні про це сказали відкрито, вони стали в вільному доступі, кожен може побачити, скільки ж мільйонів, мільярдів заробили наші високопосадовці і що є в їхній власності. І хоча багато експертів зазначають, що оприлюднені статки є лише е, вершиною айсбергу того, чим насправді володіють наші високопосадовці, однак це вже є першим кроком на шляху до прозорості та публічності в нашій країні. І насправді наші люди зовсім не проти того, щоб депутати та наша влада були багатими та заможними. Вони не проти тих всіх статків, однак вважають, що справді всі ці статки треба декларувати і сплачувати податки, щоб збагачувалися не лише посадовці, але й збагачувалась разом з ними і наша країна. А з вами був Трускавець онлайн. Побачимось!